І так, п'ятнадцяте січня, понеділок. дев'яносто шість кілограм триста п'ятдесят грам. Записую. п'ятнадцяте нуль перше, дев'яносто шість кілограм триста п'ятдесят грам. Цукор зміряла сім і три. Ну, ось так. Та, я думала, буде більше. Слава Богу, що так. Всім доброго ранку. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Сідаю пить каву та буду йти здавати отчет налогову. Так і настрій, Сережа поїхав. Та й за того поганий настрій. Я поїхати не можу, в мене мамка, як її покину. Та й таке наше життя. Зараз всім важко. Да, на рахунок ваги, що хочу сказати. Що нормально. Я взагалі я важилась серед неділі, я не знаю коли, чи в середу, чи в четвер. У мене було дев'яносто вісім двісті. То я думала, що в мене там вага вже зашкалює. Ні, нормально. Ну, такі ж були порушення. Сухарі, варення. Ізюму колись багато <laughs> наїлась. Ото кума принесла мені ізюм. А я з'їла таку прям так, таку гарну жменю. Так, поп'ю каву, потім включусь. Сьогодні гарна погода. Сонечко, тепло. Ішла, дивилась на градусник, було чотири градуси. Та вже менше, вже десь, мабуть, до нуля доходить. Покажу вам, забуваю все показати мостик. Ось тут у нас місток такий, оце З'єднує друге братське і перше братське. А отам воно, то Красний міст, то де я там завжди ходжу за мостом. Бачите, яка погода гарна. Я в таких сапожках, вони тут протектора хороші. Такі дутики, які там сапожки. Так, пішла я. Покажу вам наш будинок культури. Тут колись було старе таке приміщення. От. І воно згоріло якось. Чи замикання було, чи що. От. А зараз отак його відремонтували. І тепер будинок культури. Покажу вам трішки центр наш. Бо все нема коли, нема коли. От на фоні будинку культури себе зніму. А так, ось навпроти, оце ялинки, а за ялинками там будинок райдержадміністрації. Тут у нас дитяча, дитячий якийсь заклад. Тут гуртки таке дитяче все в цьому приміщенні. Придумала, як правильно сказати. Адміністративна будівля. Ось тут така гарна у нас капличка Святому Миколаю. Святителю Отче Ніколая, моли Бога о нас. Ось як гарно тут. Зніму себе на фоні каплички.
Сонечко красиво так. Покажу вам, он ген-ген видніється. Сердечко, бачите? Я люблю братську школу. Це школа, ходили сюди і ми з Сережею, і діти наші. І Женя, і Славік. Ходили в цю школу. От. Так, а це у нас тут церква. Було таке приміщення стареньке. Прибудували церкву, зробили гарненько. Це так. Повертаюся я вже додому. Дивіться, як гарно сьогодні. Тихо, сонечко. Ой, просто благодать. Красота. Сьогодні піду обов'язково отуди, отуди за міст. Правильно. Все. Сьогодні йду отуди за міст і буду займатися. Як гарно на вуличці. Я вже вдома. Сіла трішки, віддихаюсь. Фух, купила мандаринок собі. Вісім штучок. Два, чотири, шість. Шість штучок, господі. Здала я звіт налогову. Кожен рік треба здав- відчитуватися. От. Оце сіла, передихну. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Сьогодні нашій невісточки день народження. Оксаночка, вітаю тебе, доця, з днем, з днем народження. Здоров'ячка тобі, саме основне. Щастя тобі. Ну, щоб в тебе все було добре, що ти задумала, щоб в тебе все здійснилося. В тебе все нормально. Ти, ти хороша і в тебе все добре. Ти молодець. Я тобою пишаюсь. Люблю, пишаюсь і бажаю здоров'я, щастя, миру, щоб все було в тебе добре. Будь щаслива. За твоє здоров'я. Зараз позвоню, бо ще не, поз- не вітала так.
По телефону ще не вітала. Я не знаю, чи вона на роботі, чи вдома. Ну, все одно треба зателефонувати. Дідушка вже, мабуть, доїхав. Так, ще одну. Та й буде такий обід. Їсти не хочу геть. Слава Богу. Для, не, для нас оце, хто худає, хто худне, це така проблема, щоб, не дай Бог, не хотілося їсти. М-м. Не, не треба. Хотіла сьогодні підстригтись, так там закрито, мабуть, вихідна моя парикмахерша. Піду завтра. Завтра, я думаю, вона вже буде працювати. Так, все, перекусила. Зараз зателефоную Оксанки, а потім ще буду робити. Стірка в мене постірана, слава Богу, прання нема. Сходити до мамки треба. Схожу до мамки, а потім піду на, на фізкультуру. Все, давайте. Так, все, дівчатка, йдемо. Йдемо на фізкультуру. Прохладно стало. То було так тепло, а зараз прямо прохладно. Ну, зараз швиденько, швиденько, щоб не, не замерзнути. Сніжок, пішли. Оставлю відкриті, відкриту калітку, може вийде. Пішли. Бачите, яка дорога. Як гарно, наче на картинці. Собачки бігають. Ой. Аж тут нагрілося оце. Там прямо було холодно. Аж де нагрілося, аж тут. Фух. Бачите, яка дорога. Красота. Круг дала, пішла я на зарядку. Я не знаю, чи потепліло, чи це я нагрілася, ну тепло. А вийшла з хати, було холодно. Фух. А зараз прямо жарко. Буду робити вправи. Нічого я не знаю. Хватить уже. Так, все. Роблю.
Так. На сьогодні досить. Важкувато, бо давненько не була. Да, коли це я була? Позавчора. Вчора не ходила. Не ходила, бо сильно було слизько, що впала вдома у дворі. Ну нічого. Так, все. Пішла я. Давайте. Зустрінемося вдома. Так, поставила запікати два яблучка, а це сіла чорнослив у мене і кисле молочко. Зараз поп'ю, та і все. Так, ну все, я вже перекусила, собачкам зварила, буду йти відпочивати. А вам всім бажаю гарної, тихої, спокійної нічки, і нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.